Відбулося чергове засідання громадської ради при обласному управлінні Міністерства внутрішніх справ. На обговорення цього разу було винесено низку питань щодо вирішення актуальних проблем діяльності прикарпатської міліції та визначення пріоритетних завдань для майбутньої роботи. Також передали бронежилети та інше спорядження нашим військовим на схід.
Передусім члени громадської ради привітали Миколу Семенишина з нещодавнім призначенням на посаду очільника прикарпатської міліції.
Хочу від імені громадської ради, громадськості Івано-Франківської області <clears throat> привітати Миколу Олександровича, побажати наснаги і всіх Божих благословень в такій нелегкій справі.
Дякую.
Міліцейський батальйон особливого призначення Івано-Франківськ тепер має допомогу. Прилад нічного бачення, оптичний приціл, бронежилет п'ятого рівня захисту, а також продукти харчування. Все це міліцейському батальйону надали громадські організації та приватні особи. Як відомо, бійці новоствореного батальйону наразі готуються до виконання бойових завдань у навчально-тренувальному центрі «Лисець». Отож, будь-яка допомога для них є дуже важливою.
Батальйон Івано-Франківськ сьогодні буде одним із елітних підрозділів системи органів внутрішніх справ. 31 числа ми запросили керівництво Міністерства внутрішніх справ для прийняття урочистої присяги на вірність народу України. Тобто ті працівники, які будуть допущені до самостійного несення служби, приймуть в урочистій обстановку присягу, я за них спокійний, що вони можуть виїхати на виконання бойових завдань.
Ліліана Хомишин, Андрій Українець. Новини телеканал РАІ.